Буквально нещодавно ми передали окремій повітряно-десантній бригаді окуляри і прилад для того, щоб безпілотник літав і міг наблюдати за ситуацією. Це для танкової бригади. Цих хлопців ми особисто знаємо. Частина цих хлопців попали в кіно, яке знімав мій друг Євген Матвієнко. Нещодавно, до речі, була прем'єра цього фільму, чергового фільму. І деякі хлопці попадали в кадр. Євген їздив прямо на першу лінію, прям катався там на танках на цих і знімали кіно. І, звичайно, з цими хлопцями познайомилися поближче. Вони потім приїжджали в Київ, познайомилися, і був у них запит, який вони передали на Спарту Бокс. І всі знають, що вже були благодійні турніри. На одному з них я боксував, де завоював титул чемпіона України та титул WBC Ukraine. Це благодійні турніри. Після цих турнірів кошти, зібрані за квитки, з гонорарів і та інше, ми допомагаємо військовим, поліцейським, все по запитам. Ці хлопці зробили запит, і, звичайно, ми його закрили. Спарта Бокс буквально вчора забрала запит на приблизно 300 тисяч гривень обладнання взяли, передали. Ми трішечки раніше була можливість, дякуємо нашому новому волонтеру Дмитру, який долучився і хоче допомагати. Є можливість як фінансово допомагати, так і приходити працювати на фонді. Закупили обладнання на 100 тисяч гривень. Окуляри, зарядне обладнання і сам пристрій. Вони зараз на Авдіївському напрямку. У них там достатньо спекотно зараз, і ми зв'язок тримаємо. Нещодавно писали якраз повідомлення мені, то чутно, як розмовляємо, розповідає, що за ситуація, і чую, як є прильот і взрив. І, ну, все там бахкає, клацає. Ну. Надихає те, що хлопці потім наступне повідомлення з посмішкою: "Ой, вибач, тут робочі моменти, все нормально". Це, звичайно, надихає, але хотілося б, щоб все це швидше закінчилося нашою перемогою. І хотів додати, що у нас ось-ось буде передача чергового автомобіля. Це нашому військовому з Кременчука, який був в теробороні, а зараз вже декілька місяців прям В гарячих спекотних місцях. І також їм передамо медичні засоби, надувні такі шини, фіксатори на коліна, фіксатори на голеностоп і ось такого плану, то ми там їм готуємо. Можливо, зараз вони дізнаються у їхній медсанчасті, якщо їм треба буде там крапельниці та інше, то у нас є можливість таке теж привезти, і ми їм теж передамо.